Вітаємо, шановні друзі. Другий за ліком поєдинок десятого ігрового дня в об'єднаній лізі in.IT.
Один, один, працюй! Штрафну, дрон! Грати, Коль! Не випускай з атаки!
Mm. in.IT U дев'ятнадцять. Передача зараз на дальню стійку.
Раз, два! Швидше, на вперед.
Так, ну давайте більше до новин зі стану клубів.
Сліпа зона, так! Добре.
ТАЙЛ попереду і поступився КІВС in.IT з рахунком один сім. Але Skyforce сьогодні зняв скальп також із більш іменитого суперника. Білоган, вихід віч-навіч, Білоган влучає. Три.
Вище сам, іди! Сліпу награй!
Близнюк. Близнюк, передача, все проходить все-таки. Чи буде удар по воротах? Буде від Близнюка. Залишається.
Починай, Остап, вперед тільки пас, мужики.
Удар по воротах.
Остап, як ти...
Напевно, часу все менше і менше залишається для того, аби рахунок змінювався. Мельник вибиває. Другий тайм зустрічі між командами. Поперечний пас, Гнатів. Знову Шатинський, є Близнюк. Добивання зараз від м'яча. Пробувати потрібно, але...
Контроль. Добре, Остап. Вперед, вперед. Підтримка! Так.
Шурній.
Добре. Ще. Ширина, Остап, ширина.
Поперечна передача. Прус.
Ширина, йди далі за спину, Остап.
Прус, зміщення до центру. Пробиває Прус. Ледь не
Вибігайте, підтримуйте всередині.
пробиває Дрозд.
Бери, Остап. Вище, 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 вперед, вперед, вперед.
Удар по воротах. М'яч влучає. Удар по воротах. Удар.
Гнатів. І забиває зараз Дунько. Рахунок зустрічі стає два нуль. КІВС in.IT U дев'ятнадцять голом відзначається. Боднарчук. Боднарчук пробиває. До завершення гри, щоправда, ще є. Часу чимало. Боднарчук. Передача зараз. Пас і забиває Боднарчук. три нуль рахунок у грі стає. Помиляється Мельник у центрі поля. Не встигає далі допрацювати поблизу власних воріт. Близнюк. Проходиться передача. Ух, момент який непоганий зараз. Конкретно. Перехоплення. Дрозд. Дрозд, вихід віч-навіч. І не забиває КІВС in.IT. Зараз забиває з другої спроби. Дрозд, рахунок зустрічі стає чотири нуль. І це підсумковий рахунок матчу. КІВС in.IT U дев'ятнадцять саме із таким результатом перемагає ТАЙЛ. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд.